Друзі, вітаю! Підготував для вас реальний відгук про онлайн казино України. Разом з вами переглянемо, де краще грати, де кращі умови, які з них ліцензовані казино, а які діють незаконно. Починаємо. П'яте місце мого рейтингу онлайн казино України джі джі бет. Для нових гравців джі джі бет пропонує вітальний пакет до двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень плюс двісті двадцять п'ять фріспінів. І не тільки. Спорт, ігри, квести, турніри. Зробити ставки на будь-яку подію. Багато акцій, серед яких постійні бонуси, такі як великий і малий бонус вихідного дня. На сайті та в ліцензованому додатку джі джі бет точка ю а гравці можуть поставити на більш ніж тридцять найпопулярніших дисциплін: Dota два, сі ес го, Valorant, League of Legends, StarCraft, Warcraft три, Call of Duty, Heroes of the Storm, Rainbow Six, Rocket League та інші. джі джі бет приймає ставки на класичний спорт. У лінії представлено понад сорок видів спорту – футбол, теніс, хокей, бокс, ем ем а, баскетбол. Актуальна лінія зазвичай містить щонайменше двадцять з них. джі джі бет надає зручний сервіс для підбору персональної лінії матчів на основі уподобань користувача. Алгоритм платформи відстежує улюблені види спорту, типи матчів, команди та види ставок, яким надає перевагу користувач. Чим більше ставок, тим більш точна та цікавіша персональна лінія. Це дозволяє робити ставки швидше та отримувати миттєве задоволення від гри. Прямуємо далі. Четверте місце моєї підбірки казино України займає казино Gorilla. Як бачите, мінімалістична естетика казино Gorilla та інтуїтивний дизайн однаково добре використовувати як на комп'ютері, так і на будь-якому мобільному пристрої. Вітальний пакет Go-, Gorilla Casino складається з п'ятсот сімдесят відсотків плюс триста безкоштовних обертань. Як бачите, тут є різноманітні слоти, швидкі ігри, ігри з живими дилерами, бінго та сафарі. Казино Gorilla об'єднало найвідоміших провайдерів, серед яких Pragmatic Play, NetGame, BGaming, TurboGame. На сайті представлені такі відомі ігри, як Aviator, Big Bass Bonanza та Sugar Rush. Казино Gorilla має службу підтримки з онлайн-чатом, акції, бонуси, турніри, круті подарунки до дня народження. Депозити можна вносити за допомогою платіжних систем Visa, MasterCard, Google Pay та Apple Pay. Посилання на це та на інші казино ви можете знати в описі під відео та в закріпленому коментарі. Betting – третє місце нашого рейтингу казино України. Ще недавно компанія Betking зривала Інстаграм, всі блогери рекламували це казино, ще тоді за назвою Слотокінг. Вітальні бонуси для новачків дали привід пошуміти соціальним мережам. Як бачите, сайт дуже яскравий і зручний у використанні. Вітальний пакет до п'ятнадцяти тисяч гривень, плюс і сімсот п'ятдесят безкоштовних обертань на перші п'ять депозитів, плюс сімнадцять відсотків кешбеку, щотижневі та багато інших бонусів і акцій, професійний сервіс і найсучасніші технології для зручності гравців. Максимально можливий відсоток віддачі дає гравцям серйозні шанси на солідні виграші. Це, безумовно, порадує досвідчених гравців, а новачкам буде приємно дізнатися, що вони можуть почати свій азартний шлях з перемоги, а не з програшу.
З дві тисячі двадцять першого року Betting Casino на українському ринку має на своїй платформі безліч ігор, не має абсолютно ніяких обмежень на виведення коштів, а швидкість виведення становить п'ять хвилин на будь-яку банківську карту. Крім того, букмекерська контора пропонує ігрові автомати, в які можна грати на реальні гроші, а також безкоштовний демо-режим для ознайомлення з символами слотів, особливостями ігрових ліній і виграшними комбінаціями: рулетка, блекджек, баккара, кості, лотереї з живими дилерами, покер і багато іншого. Нагадую, що посилання на це та інші казино України ви можете знайти в описі під відео та в закріпленому коментарі. Друге місце в списку найкращих казино України посідає Favbet. Favbet круто розвинувся, та не тільки онлайн-казино, лайв-ігри, швидкі ігри, кіберспорт та бетінг. Бонус для нових гравців становить до п'ятнадцяти тисяч гривень плюс триста безкоштовних обертань. Постійно оновлюється список акцій на будь-який смак. Крім того, Favbet регулярно організовує огляди турнірів. Тут є покер, рулетка, слоти та різноманітні тематичні ігри, включаючи патріотичну саперну гру під назвою «Байрактар». Напишіть, до речі, хто пробував грати чи сподобалась ця гра. Favbet підтримує платіжні системи, такі як EasyPay, Visa, MasterCard, Apple Pay та Google Pay, внести депозит, щоб випробувати ігри. А підтримка Favbet доступна двадцять чотири години на добу електронною поштою, в онлайн-чаті та Телеграмі. До речі, Favbet – це казино України, котре одне з найперших отримало ліцензію саме в Україні. І перше місце – онлайн-казино три сімки. Одразу аналізуємо сайт та доступні бонуси. Як бачимо, одразу при реєстрації казино три сімки пропонує мегабонус для нових гравців. Мегабонус становить сімдесят п'ять відсотків від депозиту плюс сімдесят сім безкоштовних обертань і сто відсотків для живого казино. Унікальна бонусна політика пропонує різноманітні бонуси та акції, включаючи бонуси, безкоштовні обертання, грошові винагороди, щотижневий кешбек, бездепозитні винагороди та подарунки на день народження. Що стос- Що стосується постачальників ігор, ви знайдете всіх найкрутіших розробників ігор, включаючи Pragmatic Play, NetEnt, Evolution і Novomatic. Клієнтам на сайті доступні сотні симуляторів ігрових автоматів зі спеціальними символами і бонусними раундами. Казино України три сімки пропонує користувачам цілий ряд переваг – від підтримки смартфонів і планшетів до щедрих акцій, турнірів і частих розіграшів призів і джекпотів. Кількість і різноманітність ігрових автоматів три сім не обмежена. Всі користувачі отримують подарунок, а виведення коштів здійснюється безпосередньо на банківську картку за дуже короткий час. Казино три сім пропонує безконтактні платежі за допомогою банківських карт Visa і MasterCard, додатків онлайн-банкінгу Приват двадцять чотири, Монобанк, Google Pay і Apple Pay. Поповнення рахунку онлайн-казино через термінали самообслуговування казино підтримує різні способи здійснення безготівкових фінансових операцій. Зокрема, транзакції здійснюються через меню «Каса». Для поповнення рахунку необхідно вказати суму та підтвердити транзакцію.
Реквізити картки прив'язуються до вашого рахунку. Кошти зараховуються на баланс вашого рахунку всім казино протягом декількох хвилин. На цій же сторінці ви можете залишити заявку на виведення коштів, вибравши спосіб оплати, закріплений за вашим аккаунтом. Мінімальний депозит становить сто гривень. На цьому мій огляд найкращих казино України добігає кінця. Посилання закріпив в коментареві під відео. Грайте відповідально і удачі!